Это уже как бы класс, который допустимый.
Добавили еще 30 лет. Это очень важно, это тепло деньгами посчитать.
Идет пароизоляция, два слоя утеплителя, он разной плотности, 150 и 50 миллиметров. Пленка армирующая, потом пенокрыхта, вот тот пеностекло, из него крыхта, для выравнивающий слой. И цементно-песчаная стяжка 50 Миллиметров толщиной, 10 лет.
Гарантию.
Два слоя. И вот у нас остался один участок, 2 дня надо нам закончить первый.
Знаходимося на даху 264 школи. Проходить комплексна термосанація. Результатом цієї термосанації буде декілька факторів. Один із них — це ключовий фактор, це збереження здоров'я дітей, тому що випадки були минулої зими, коли температура в класах була 12 градусів. По розрахункам цієї школи ми будемо мати економію 1,5 мільйона гривень на рік. Ми залучаємо інвесторів, дякуючи тому, що закон був прийнят в минулому році, і на підставі цього закону ми зараз пропонуємо інвесторам включатись і пропонуємо бізнес-проект, яким чином ми зможемо залучати кошти і які можуть працювати на місто, на громаду.
Добрий день.
Петро Іванович, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Ви председатель ОСББ?
Так, голова клубу.
Покажіть нам, що було зроблено в словах, щоб
У нас чотири під'їзди. Це один будинок був, і з тої сторони чотири під'їзди, це другий будинок. Ну а разом він зараз у нас вісім під'їздів.
Віталій Володимирович, це приміщення згідно проекту.
От зробили новий індивідуальний тепловий пункт. Що він представляє? Це я вже зробив тимчасово таку теплоізоляцію. От такої товщини пластинчастий, сучасної конструкції. Процентів на 70 у нас у будинку покращилася циркуляція гарячої води. І люди почувствували це, і ми почувствували. От ці циркуляційні насоси.
Цей водонагрівач еквівалентний у цьому всьому обладнанню, так виходить?
Тепер, в зв'язку з цим реконструкцією ми установили загальнобудинковий теплолічильник мультикал. А це зробили реконструкцію центрального опалення. Значить, що установили насоси робочі резервні, теж автоматика, і вивели датчик на вулицю температуру. В залежності від вуличної температури він регулює подачу теплоносія і, відповідно, він може 24 рази на добу міняти температуру у будинку. Вплоть до того, якщо теплий період времени, він може відключати і у день його опалювати. Навіщо опалювати будинок, розумієте? Я можу це сісти через програму, це знімати щомісячні показники і звітувати перед Київенерго. Ну, то, що положено.
Ті теплопункти, які ми зараз побачили, ну, відповідає всім сучасним вимогам. Більш того, він модернізований, він сучасний, йому можна керувати з комп'ютеру. Але це питання не модернізації, питання не керування з комп'ютером, питання того, що 50% коштів він економить для кожної родини в всіх будинках. Тобто на 50% менше споживання тепла і на 50% менше платіжки.